Що ж, вітаю вас, вітаю вас, мої любі, на каналі Центр Відродження Душі. Мене звати Агнея. Я представлю, щоб для нових глядачів було зрозуміло, хто ж я. Я майстер багатовимірного квантового зцілення, ченнелер, регресолог, контактер, веду вищі сфери свідомості, допомагаю розкривати себе, свою силу і знаходити шлях до себе. А особисто скажу, що цей шлях лежить через серце. Тож сьогодні в нас гість, прекрасна майстриня. Звуть її Любов АрТрея. Привітайся, будь ласка.
Вітаю всіх, дуже рада і дякую за запрошення.
Це майстер дотиків, тілесних практик, магістр психології, а також педагог Монтессорі, ведуча жіночих кіл і інтуїтивного танцю, а також cuddle party, енергопрактик. Нам сьогодні дуже цікаво почути про тебе, що ти скажеш нам про себе. Мене цікавить саме, що означає педагог Монтессорі. Як ти це поясниш людям, щоб було зрозуміліше?
Мгм. Е, Марія Монтессорі, вона народилася ще десь сто тридцять років тому в Італії і була перша жінка-лікар і перша жінка, яка почала спостерігати за дітками, за їхнім внутрішнім покликом до розвитку і створила свою систему освіти, е, в якому закладені основи поваги до дитини і в першу чергу спостереження за тим, що, м, до чого спрямовується її душа. Тому лише коли я почула це слово в своєму житті, воно мені відгукнулося в серці, запалало, і я відчула, що я хочу це пізнати. І коли потрапила на навчання, то лише надихалася, наповнювалася і щаслива, що зараз працюю в приватному садочку, е, де можу проявлятися як педагог Монтессорі і проявляти свою любов до дітей і вести їх на їхньому шляху. Ось так.
Дякую, дуже цікавий напрямок. А як майстер Монтессорі, скажи, що ти спостерігаєш найбільше, що необхідно діткам в ці часи?
В першу чергу їм потрібна безумовна любов. І ось цей налагодити контакт. При тому контакт, в якому вони себе максимально безпечно відчувають. Тому що лише в спокої і безпеці може відбуватися гармонійний розвиток. Ось тому ми працюємо над ось цим контактом і над тим, щоб дитина відчула себе як вдома, ось, і змогла розслабитися.
І якраз Марія Монтессорі, вона про це потурбувалася і створила певні зони, да, з яких там починається якби клас, він рахується як будинок для дитини. Ось, і все там зроблено під дитину, під її розмір, під її м, вміння. І педагоги, вони в більшості як помічники, які роблять маленькі кроки, в чому дитина ще не може, але ось тут є ми, які можуть допомогти. А далі даємо волю і свободу на її проявлення. Ось так.
Супер. А що найбільше діткам подобається в такій взаємодії? Як ти гадаєш?
Е, От їм подобається, що вони можуть собі обирати матеріали, так ми називаємо, бо в нас не іграшки, ось вони знають, що вони приходять працювати, тобто такі свідомі і дорослі. І кожному там знаходиться щось своє, там багато і сенсорики є, і мова математика теж дуже цікаво зроблена. Тому от вони відчувають, як, ну, повну волю обирати, з чим взаємодіяти, як взаємодіяти, скільки взаємодіяти. І думаю, що от в цьому і є щастя вільного прояву.
Я вважаю, що як мати трьох діток, що це дуже важлива школа, і я бажаю, щоб такі школи з'являлися по всій Україні і по всьому світу, тому що це дійсно дуже важливо. Моїм діткам, наприклад, дуже подобається також, коли вони самі обирають прояв. І, наприклад, коли я почала брати інтерв'ю, відкрила цей новий напрямок, у мене донька середня, Алусічка, вона теж почала створювати такі події для своїх подружок, і вони спілкуються там, і вона їх навчає малювати. Але насправді нічому не навчає, показує, вони обирають собі малюночок і повторюють, хто що, ну, хто що бажає на даний момент намалювати, дає їм вибір, і вони таким чином більше спілкуються. Тож це дійсно розкриває, я сказала би, що це така, знаєш, школа з майбутнього, справжня, не системна. Я ще знаю, що ти займаєшся, і ти магістр психології. Скажи, будь ласка, як поєднується психологія із допомогою діткам? Наскільки вона важлива і як ти її використовуєш в житті?
Ем, усвідомлюючи просто, якби, бо є одне діло душа, інше діло психіка і тіло. І ось якраз психологія, вона допомагає усвідомити, чому саме бувають різні емоційні реакції у дітей, чи що саме потребує яка, ну, поведінка дитини, да, і ти усвідомлюєш який кращий підхід, да, там, до певного темпераменту, чи усвідомити, можливо, навіть коли ми працюємо разом з батьками, да, якщо якісь більш складні випадки. І це така об'ємна картина, тому якби всі знання, що я здобувала на протязі свого життя, воно якось так, ну, не можу сказати, що я там згадую, що от в цій книжці я це прочитала, да? Воно якось на інтуїтивно підсвідомому рівні вспливає саме те, що потрібно в цей момент. І ось так проявляється.
Я б сказала, такі, знаєш, знання в потоці, як ми любимо говорити, приходять вчасно, ніби розкриваються зсередини. А, а як тобі допомагає психологія в житті? Чи ти користуєшся нею, ці, цими знаннями?
Угу. Е, коли взагалі я поступала на психологію, я чесно поступала для себе, ось, бо тоді я більше бачила шлях себе як педагога молодших класів, і це була як додат-, ну, вища освіта. Да? Ось, але потім я настільки занурилася в світ психології і зрозуміла, він настільки багатогранний, там настільки просто цікаво, як і за собою спостерігати, так і за іншими. І е, психологію як інструмент служіння людству, е, він неймовірний. І для мене найбільш це от тілесно орієнтована психологія, бо я відчуваю, що саме е, часто ми травмуємося е, через контакт з іншими людьми. І тому через контакт ми можемо відновити. Е, найбільше, скажімо, травматичного досвіду зазвичай це в дитинстві, тому що, ну, навіть досі я бачу, не завжди батьки зважають на бажання дітей, чи якось можуть гуманно до цього підійти і прислухатися. Да? І діти часто закриваються. І тому якраз мені так співпало, що я знайшла той підхід, де через тіло ми можемо пропрацьовувати дитячі травми, де ми можемо, накладаючи руки на певні частини тіла, які відповідають за певні вікові зони розвитку і за певні, якби там от, проявлення волі, чи самооцінка, чи відчуття такого захисту, чи допомоги, да, чи певна опора, щоб в людини з'явилася. Бо інколи е, ми відчуваємо, що тіло нас як не слухається, да, і просто в цей момент ми навіть самі собі можемо надати допомогу заспокоїти його, погладити, доторкнутися, е, відчути, що моя там сила в мені, там, в ногах, в руках. Бо е, от психіка, вона ніби як забирає, да, от коли людина потрапляє в травму, І, а ми можемо себе звідти витягнути за допомогою нашого тіла. І тому спеціаліст-тілесник, він якраз допомагає повернути цей контакт і віднайти цю опору собі в своєму тілі і в моменті тут і тепер. Ось так.
Точно. Дякую. А, знаєш, я теж досліджувала психологію і, до речі, з самого дитинства читала, це мої були такі книги настільні різні, енциклопедії, психологія. Мені так все цікаво було це читати, роздивлятись. І я вважаю, що в ці часи кожен має стати психологом, тобто вивчити якісь базові принципи, потреби людини, да, вони якби залишаються базові потреби. І дійсно прислухатися до себе, до свого тілесного, енергетичного такого тілесного прояву. Це дуже важливо поєднувати це все. А скажи, як ти все це поєднуєш, як ти встигаєш це все проявляти в своєму житті, і що тебе до цього штовхає <laughs> зсередини?
Та, от саме відчуваю, коли я на щось запалююсь, ось, і тоді от мені хочеться провести там чи жіноче коло, чи cuddle party, це зустріч в обіймах, коли можна лежати на протязі п'яти годин і просто мовчки зцілюватися в обіймах або в контакті з людиною говорити про те, що саме бажає тіло, там якихось доторки, знаєте, такі материнські погладжування. От там, де нас недолюбили, інколи ми самі собі е, ніби можемо це дати, але воно не буде настільки глибоко сприйнято нами, як ми це отримуємо від когось, хто готовий бути поруч і готовий нас підтримати. І навіть якщо це може бути зовсім чужа людина, але на таких вечірках якраз перші півгодини ми знаходимо контакт, дистанцію, ми слухаємо своє тіло, з ким воно готове війти в взаємодію. І знаходимо саме той контакт, напевно, душ, перш за все, бо саме в контакті душ ми зцілюємося. Ось, а тіло – це вже як ну, таке поле діяльності, да, в якому це йде проявлення в матеріальному світі. Ну, я думаю, що про це Агнея більше зможе розгорнути. <laughs> Ось.
Дякую. Так, дійсно дуже важливо. І ти знаєш, коли я почула, що п'ять годин обіймів і таких от процесів, ох, це круто, я теж хочу потрапити до тебе. Тому що дійсно важливо, обійми взагалі в нас руки знаходяться напроти серця.
Дякую.
І коли ми обіймаємо, ми створюємо такий сакральний захист енергетичний, посилюємо енергетичний енергообмін, вплив, а також енергетичний захист один одному. І таке сяюче поле любові створюється. І це, ну, це дуже потужний інструмент насправді. Казалось би, лише обійми, а насправді це дуже потужний інструмент сили, який нас зцілює, підтримує, захищає.
І наповнює нас, що ми стаємо такими крилатими справжніми істотами, ким ми насправді є, згадуємо себе. І дійсно це дуже важливо. А фізичний доторк – це не просто доторк, ти доторкаєшся не лише до тіла, а до й душі. Коли ти виходиш в стан душі енергетично, а, і фізичне тіло, воно передає цю енергію через контакт і зцілює саме там, де це необхідно, тому що енергія, вона розумна, вона рухається туди, куди необхідно, вона знає те місце, де потрібно наповнити, зцілити. І цей процес, він божественний, він природний, і все, що ми робимо взагалі, це є божественний процес, я скажу, тому що це прояв нас в моменті тут і тепер, як ми відчуваємо. А, ось. Хотіла би ще тебе запитати, що для тебе тілесні оці практики?
Угу. Ну, перш за все, це підтримка моєї внутрішньої дівчинки, напевно, бо найбільше вона цього прагне і хоче. І інколи, ну от, буває таке, що прям відчувається цей тілесний голод щодо таких обіймів, ніжності. І е, так дивно, знаєте, інколи я можу їхати в маршрутці і до когось просто доторкнутися рукою, але я відчуваю тепло в цей момент, і мені так тепло стає на серці, і здається, людина взагалі не усвідомлює, що вона просто собі їде, але я, відчуваючи цей контакт, вже відчуваю певний момент зцілення. Але коли це от відбувається вже свідомо, воно ще потужніше йде. Просто я розумію, що кожен з нас, він має певні свої потреби, і він шукає, як їх задовільнити. І якщо, наприклад, там серед оточуючих немає можливості, да, то можна створити ось такі, ну, скажімо, групові практики, да, де конкретно вже можна відчути саме власну потребу, тому що інколи вона може бути неусвідомлена, і ми шукаємо не в тих місцях і розчаровуємося. Ось. А коли ми усвідомлюємо, куди саме, що саме і як, от, от, оце йде такий момент такого феєрверку, що о, я знайшла це. І там навіть одна клієнтка каже, Боже, я ходила й туди, й туди, й туди, і от відчувала, що щось, а прийшла до тебе, і ти мене тут відлюбила, хтось там десь погладив, хтось там десь доторкнувся, і все, і жінка розквітла, і каже, я шукала саме цього. Ось, тому це справжнє диво.
Це дуже важливо, це таке доколихування, обійми, це зцілює саме внутрішню дитину. І це надважливий процес для всіх і кожного. І мені теж це резонує, і ми на наших живих зустрічах, ретритах, коли ми їздимо по всій Україні або проводимо такі живі зустрічі, ми обов'язково практику обіймів проходять усі. І це, ну, просто я вам скажу, що очі сяють, душа радіє, і люди настільки наповнюються.
Тож питання ще, як ти поєднуєш, як взагалі відбуваються такі цікаві процеси в тебе в жіночих колах? Який там процес, як довго, да, оце зцілення проходить?
Мгм. Е, Я скажу, що кожне жіноче коло, воно унікальне. Ось, тобто, так, я можу м, провідчувати від тих людей, кого я знаю, да, або відчути, що от в цей момент я там би хотіла би е, провести там інтуїтивний танець, да, щоб ми розслабились, або м, десь позвучати, якщо є можливість і запит у, у людей. А, і м, десь в мене є план, а десь я віддаюся цьому потоку і відчуваю, ем, що саме важливо в цей момент. І зазвичай жіночі кола, вони десь біля трьох годин проходять. І ми можемо там навіть і свічечку зробити. І, і було коло в жіночій бані, це теж особлива процедури. Ну, тобто, мені здається, е, фантазія, вона не має меж, а насолода жінок, <laughs> вона теж прагне чогось нового, і тому воно постійно в якомусь такому творчому, м, реалізації. Ось.
Дуже добре. А поділися ще з нами, будь ласка, про танці. Я знаю, що ти займалася і займаєшся танцями. Що це таке, які танці, і що ти можеш розповісти нам?
Так. Так, я, е, десь уже сім років, як відкрила для себе світ латино-танців, починала бачата, сальса, кізомба, а зараз, е, перейшла на зук і відчула, що саме зук, він є для мене ось поєднанням інтуїтивного танцю, і тілески, і енергетики, тому що там дуже важливо саме контакт, і він дуже ніжний, і там іде з обертами голови. Якраз в цей момент жінка має голову відключити, розслабитись і довіритись повністю партнеру. Ось, і, ем, партнер, він ніби як, от як глина, да? Тобто нас так ніжно, повільно під музику от, е, веде. І якщо це дійсно, м, такий, е, чутливий емпатійний партнер, який відчуває не тільки, що він сам хоче з нас, е, зліпити, а відчуває, як наше тіло ведеться, бо це дуже важливо, щоб воно тоді і, і, і відбуваються найбільш приємні танці. Ось. А, і по відчуттям моїм, ось я навіть півроку займалася цигун, і якраз там я відчула ось цей, е, контакт з, з енергією простору. І відчула, що можна не просто танцювати з партнером, а можна танцювати з простором навколо себе, і це теж по відчуттям, ніби ти танцюєш з партнером.
А, да, я думаю, що Агнея тут про танець з енергіями, напевно, розкаже більше.
Так, дійсно, так і є. А, з приводу танців ми також проводимо на наших зустрічах обов'язково, і мені подобається танець душі, коли ти налаштовуєшся на свою душу, а, коли ти проводиш ці божественні енергії з потоку, наповнюєш, зцілюєш себе, надихаєшся, і через танець твоє тіло виражає твою душу. Саме зараз. І кожен танець інтуїтивний, він унікальний. А, і а, мені подобається взагалі а, і таке є поняття, як танець душі або йога душі. А, це коли ти налаштовуєшся на простір або налаштовуєшся на якусь божественну конкретну енергію, або на фізичний прояв такий, як сонце, ти можеш поєднатися і станцювати танець сонця, це йога душі справжня. Це те знання, яке з древності передали першойоги, і один із перших йогів вважається Шива. Ось, і е, майстри піднесені, які були на землі, е, владики, їх називають володарі такі, які були, зцілювали людей, доносили знання, вони також передавали це важливе знання, що рух має відбуватися з налаштуванням на вищий стан, на вищу енергію. Можна поєднатися з божеством, з якимось, і станцювати цей танець, ніби ти і є це божество. Що відбувається? Наша підсвідомість, вона вірить в цей процес, що ми проявляємо. Вона чує, що ми говоримо, який намір, вона відчуває образ, який ми собі прокручуємо всередині, вона втягує ці енергії всередину, і ти, проходячи цей танець, ти зцілюєш ті блоки швидко, ти вирівнюєш свій енергетичний, фізичний стан, і е, проходить природний процес омолодження, а, не знаю, зміни стану свідомості – це дуже важливий процес, який кожен має прожити. Ось, і дійсно важливо через рух пропустити цю енергію, адже рух, він починає створювати процеси живі в нашому е, реальному житті і створює саме те, що нам необхідно, і коли ми ще візуалізуємо або зі станом віри, що це вже збулося, да, думаємо про те, про що ми мріємо, що воно вже здійснилось, і протанцьовуємо цей танець, то ми притягуємо ближче цю реальність, і це починає втілюватись, тобто ми робимо кроки через дотики, зцілення, через танці, через якісь інші процеси живі. І саме таким чином ми вибудовуємо шлях до себе, а це саме головне. Ось, я дякую тобі. А, скажи, будь ласка, ще таке питання, які б ти порадила, можливо, психологічні лайфхаки, можливо, якісь поради від себе для людей, в першу чергу до батьків, да, про діток, тому що ти працюєш з дітьми також, і для дорослих людей, що б ти порадила тим, хто нас слухає?
Мгм. Мгм.
Ну, спочатку хотіла би сказати про ранок, про пробудження, про те, що особливо жінкам пробудження має бути м'яке і бажано е, прогладити своє тіло, полюбити його, сказати, яке воно прекрасне, яке чудове. І от наповнитися цією такою солодкою насолодою, щоб потім сяяти і проявлятися вже в цьому житті. Батькам я пораджу просто спостерігати за дітками і е, більше їх відчувати, куди вони спрямовуються, да? І робити навколо них безпечний простір, щоб діти менше чули, що чогось не можна і якихось заборон, а більше відчували, що вони теж повноправні і, і можуть, так як і батьки, проявлятися в цьому житті. А для цього це нам треба спочатку обдивитися на їхньому рівні, <laughs> можна там для самих маленьких прям навколішки облазити і подивитися, чи дійсно все безпечне, чи там що може відкрити дитина, чи всі, все їй можна звідти взяти. І подумати наперед, щоб всі небезпечні речі сховати подалі. І тоді буде і легше батькам, і дітям досліджувати цей світ, тому що у них оце дослідження світу і цікавість все потрогати, провідчувати, от найперше і найважливіше. І, і тому, чим менше вони будуть чути, що їм не можна, тим більше в них буде цікавості, і потім в школі більше буде прагнення до навчання. Ось, і от дозволяти їм жити їхнє життя, просто от як е, діти – це як річка, а ми як берег, який ніжно їх направляє. Ось так.
Дякую, дякую, гарні поради. Дійсно важливо не ламати діток, а давати їм які підказки, поради, направляти і бути, власне, прикладом, тому що вони дивляться на все, що роблять, що говорять батьки, як реагують вони на події. І цей безпечний такий простір, який їм потрібен, він розкривається саме завдяки батькам, які ведуть цих діток, які показують їм, яке ж це життя. А вони вчаться, вони швидко проходять деякі процеси, да, вони бачать, як воно відбувається. Я також раджу батькам звертати увагу на все, що дитина говорить, як вона це говорить. І говорячи з меншими дітками, особливо важливо спускатись на рівень їхніх оченяток, дивитися їм прямо у вічі і часто, часто, часто обіймати їх. Ось, тому що це дуже важливо зцілювати через обійми і їх, і себе, наповнюватися, ділитися, Хочу нагадати, що ми всі були дітками, тож пам'ятайте про це і створюйте такий простір, який би ви хотіли, щоб вам створили, тому що ми всі взаємопов'язані. Ще хочу подякувати тобі, Любочка АрТрея. Дякую за те, що ти долучаєшся, що ти активна, що ми також взаємодіємо на різних рівнях, що ти готова ділитися собою. Також хочу глядачам нагадати, що в нас не лише майстри енергопрактики, не лише е, проявлені майстри, які вже працюють з людьми, ви також можете долучити до такої взаємодії ефіру інших цікавих людей, які прості люди, але їм є що розповісти, чим поділитись, можливо, цікаві надихаючі історії, щось те, чого бажає їхня душа і хто може і хоче проявлятися. Запрошуйте до нас, пишіть мені, будь ласка, під цим відео будуть всі наші контакти, підписуйтесь на канали АрТреї, також на наші канали. Хочу, щоб ви більше проявлялися, ділилися, а також пишіть, будь ласка, в коментарях свої запитання на наступні ефіри, пишіть в особистих повідомленнях, долучайтеся, адже важлива жива проявлена дія. І, можливо, такі школи Монтессорі будуть розкриватися по всій Україні, і майстер АрТрея допоможе вам, хто захоче відкрити таку школу, пройдете в неї навчання і інших таких напрямках, да, необхідних. Також бажаю всім злагоди, любові, достатку, процвітання, реалізації і бути в моменті тут і тепер завжди щасливими. І головне, на частоті любові. Ось на нашому каналі Центр Відродження Душі ми провели такий ефір. Дякуємо всім, хто долучається. Бажаємо чарівного дня. Почуємось.